Ситуація складається так, що взагалі майже нікого не хочуть обмінювати, чесно кажучи, і питання Маріуполя дуже гостро стоїть, і ми бачимо, що з кожним разом все складніше і складніше їх повертати додому. І справа в тому, що музикантів там не ідентифікують як музикантів, вони такі самі військовополонені, як і всі інші. Незважаючи на те, що вони займались переважно гуманітарною місією, да, і в їх виконання входило саме там допомога там, з пораненими там, чи ще якісь там завдання, але це були в першу чергу не бойові. Об'єднались три оркестри – це оркестр Збройних сил України, Національної гвардії України і оркестр морської піхоти. А ці всі три оркестри в момент повномасштабного вторгнення вони перебували в місті Маріуполі. На сьогоднішній день вже перебуває 23 людини. На початку того, як розпочався проєкт bringbandhome, було 27 людей. Зараз це вже 23 людини. В цій стороні абсолютно неважливо, це музикант, чи це, там, не знаю, снайпер, мінометчик. Вони відносяться до всіх однаково і тортури до всіх однакові. Ми з чоловіком познайомились в місті Донецьку. Це моє рідне місто. Тоді Юра приїхав навчатися в Донецьке музичне училище. Я там вже навчалась рік. Тобто я була трошечки старшою по курсу, але не по віку. Мені тоді було 17, а йому майже 18. Він був одним із найвищих хлопців в музичному училищі. І я вирішила, що я хочу, щоб він був моїм хлопцем. Я йому перше написала, і запропонувала зустрітись.
Вона написала мені, це вже пройшло майже скільки, 4 місяці я вже навчався. Я її ні разу не бачив в училищі. От, і вона мені написала, ми зустрілися, і все. Після цього я вже все, я вже був закоханий.
Одружились ми вже тоді, коли проживали в Маріуполі, а переїхала в Маріуполь я за 3 роки до повномасштабного вторгнення. Чоловіку запропонували роботу в Маріуполі. А це була робота в оркестрі поліції. І, в принципі, я завжди мріяла жити біля моря.
Я ще залишився працювати в поліцейському оркестрі ще в 18-му році, в 19-му. Але мої колеги, хлопці, перейшли вже в Національну гвардію, вони були в оркестрі. Повномасштабною, 18 лютого нас вже викликали по тривогам.
То ми вже за тиждень до повномасштабного вторгнення вже, в принципі, були готові, що щось може відбутися. Оркестр у разі війни застосовується як охорона частини, там ми ходимо, слідкуємо за порядком.
А його викликали на службу посеред ночі, а я залишилась вдома спати далі. От. А потім ми з ним побачились тільки один раз, і наступного разу вживу ми побачились вже після того, як його обміняли.
Я просив її поїхати із міста, тому що розумів, що це, скоріш за все, буде надовго. От. І 26-го вночі ми виїхали на Азовсталь, і вже з 27-го почалась наша історія, скажімо так, з Азовсталі. Спочатку ми сподівалися, що все це якось закінчиться, або ми зможемо вийти, все ж таки якось прийдуть наші, допоможуть нам вийти. Але вже через тижні три, може через місяць, ми вже зрозуміли, що ми в повному оточенні, підмоги чекати вже не варіант, і ніхто нам не допоможе. І ми вже розуміли, що ми там залишаємось. І вже кожен день так все нагніталося, і ми розуміли, що все.
Один єдиний раз, коли нам вдалося поспілкуватись по відеозв'язку з чоловіком, це було 12 квітня. Ми з ним говорили, ну от, <laughs> тут і зараз.
В общем, долго записывать не буду, но все окей. Давайте там не это самое, не расстраивайтесь, все будет хорошо.
Рідних ми постійно намагалися заспокоїти і сказати, що все буде добре. Але між собою, звичайно, у кожного в якийсь період здають нерви. Без жартів нікуди, навіть на Азовсталі було смішно, із страху смішно. От. Сміялись дуже багато. Більшість хлопців, і я в тому числі, не розуміли, куди ми виходимо і що таке полон. Якось так з 14-го року ми не слідкували за цим, і коли ми вже попали, ми тоді тільки зрозуміли. Але навіть не на Оленівці, а вже пізніше, коли нас вивезли до Російської Федерації. Там вже складно. Оленівка – це так, це був знайомство з полоном. Відвезли нас всіх в одне місце, ми всі поїхали до Оленівки, але були в різних бараках. Нас там було 3 чи 4 бараки різні. 22 квітня ми заїхали до бараку. Нас було одразу 800 чоловік, хоча барак розрахований на 100, наскільки я знаю.
Ми лежали в коридорах, на полу, нам дозволили з собою занести якісь там, комусь дозволили занести спальні мішки. У мене був тільки каремат тоненький, на якому я ліг в коридорі і там лежав. В перший тиждень взагалі я тільки ми приїхали на Оленівку, я захворів. Захворів дуже сильно, в мене була температура, я горів. І ніхто мені не надав ніякої допомоги зовсім. І так я через тиждень просто сам вилікувався, саме пройшло. Я прокинувся від взриву, ми це все чули, ми вийшли, там всі бігали, хтось із наших хлопців навіть там виносив постраждалих, тобто хтось це все бачив. Але я був поруч, я це все також чув. От, зранку я вже дізнався, що наших багато пострадало. Мене відвезли другою чи третьою партією до Воронежську область. От, там я пробув майже 9 місяців. Ми спочатку сподівалися, що ми їдемо на обмін, так як нас посадили на самольоти, ми летіли літаками. От, привезли, і тут ми почули, що гавкають собаки, і ми зрозуміли, що ми їдемо не додому. Зняли з нас наш одяг, відвели в баню, де нас купають, дали 20 секунд на те, щоб скупатися. Ти просто зайшов на мок, взяв мокре полотенце, яке там лежало, бо вже людей багато пройшло. Витерся чим-небудь, дали одяг, неважливо, налазить він на тебе чи ні, чи великий, чи маленький, а він взагалі весь був великий. От, все це з тебе спадало, одною рукою підтримуєш, щоб з тебе штани не спали. І при цьому тебе ще трохи там кричать на тебе, там можуть трохи вдарити. І перші 3 чи 4 дні, може 5, у нас перевірка зранку і ввечері. І от там було найважче, там хлопців одразу починали бити дуже сильно. Через 5 днів ми всі були в синяках, хтось вже не міг ні ходити, ні в туалет не можна було сходити, бо ноги були опухші від синяків, були великі гематоми, і ми навіть переміщались дуже важко. Нам не дозволяли сідати, ми стояли 16 годин на добу. Тобто зранку ми в 6 просинаємось, одразу застилаємо ліжка і стоїмо 16 годин до 10 вечора. Якщо б мені хтось сказав раніше, що людина може простояти 16 годин, я б ніколи не повірив. Ноги у когось гнили, у когось там наповнювались якимось рідиною, були дуже багато проблем. І от ми простояли так десь з півроку, потім нам дали трошки сидіти. І перші 2 місяці я навіть думав про самогубство якесь, навіть там шукав якийсь там стекляшку, кафель якийсь, щоб <laughs> вени вскрити, тому що було, ну просто били настільки багато, що вже кожен день так Заходиш, думаєш, да ну знову це, ну скільки ж можна. Вже звикали і до того, що б'ють і шокерами, і палками, там, і знущаються, задають якісь питання, там, правильно відповісти на ці питання в тебе ніколи не вийде, правильної відповіді просто немає. Про обміни я знав тільки на Оленівці. Якась інформація доходила тільки на Оленівці, тому що були, чесно кажучи, якісь там листівочки десь у когось, може, телефон загубився, там якось десь передавали інформацію. Після того, як ми переїхали з Оленівки в Російській Федерації, це був повний вакуум, ми не знали нічого. Після самого повернення, от коли я повернувся, я думав, що я повністю здоровий, я такий вийшов одразу з посмішкою, ну нарешті я вдома, все добре. А потім потроху-потроху я почав помічати і психологічні якісь, я працюю постійно з психологами, психіатрами, ходжу, спілкуюсь, мені допомагають. Фізичні, скажімо так, якісь вади в мене і так з'явилися, бо мені відбили ногу, у мене не працює одна із м'язів на правій нозі. От, мені перед самим обміном 23 січня нас повезли один раз на обмін, зламали мені щелепу, коли вертали назад. Обміна не відбулося. От, тоді ж підбили самоліт, літак Іл. От, і за це начебто нам сказали, що за це нас побили. Тиждень я пробув ще в Росії зі зламаною щелепою, потім через тиждень мене знову повезли на обмін, поміняли. От, і тут же в Україні зробили мені операцію. Стільки раз у нас було ризикових таких ситуацій, і нас це все обходило, тому що я казав, що нам треба не туди, а туди. І от якось це, не знаю. Тому, може бути, янгол-охоронець в мене і справді надійний.